Укажіть із поміж наведених рисунок, на якому може бути зображено графік функції y дорівнює kx плюс b, якщо k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, давайте замість k підставимо нулик. Ми отримаємо y дорівнює 0 помножити на x додати b. 0, на що б ми не множили, буде 0, 0 додати b, залишається просто b. B – це число. Тепер дивіться, k, якщо k більше нуля, то функція буде зростаюча. Це був би варіант, наприклад, В. Але в нас k взагалі відсутнє. Якщо k менше нуля, функція спадна – це, наприклад, на рисуночку А, варіант А або Д. Чим відрізняється А і Д? Д – це коли в нас відсутній Б. Тобто y, наприклад, дорівнює мінус 2х, да, спадна функція і проходить обов'язково через 0, 0. Так, для прикладу написали. Тепер дивимося, залишаються варіанти Б і Г. Ну, взагалі, y дорівнює b, b якесь число, наприклад, візьмемо y дорівнює 2, і це буде пряма, і дивіться, не залежить від х. Тобто, яке б ми х не брали, в нас буде одне і те ж значення y. Так? Ось, яке б ми не брали х. Мінус 2 і отримаємо, наприклад, ну тут 2 поставимо. Якщо буде, наприклад, тут мінус 1, все одно отримаємо y2. Тут, наприклад, поставимо одиничку, але y все одно 2. У нас не залежить дана функція від х. Це варіант Б.